Привіт, друзі! Сьогодні у нас B M W, е, яка це третя серія, Е дев'яносто перший кузов, це у нас універсал. І тут є декілька проблем, з якими було б непогано розібратись. Перше і явно це те, що в нас не працює головний дисплей. А, ну і решта, вже що наскануємо, з тим, власне, і потрібно розібратись. Так що давайте почнемо із підключення сканеру.
Окей, отже, відсканував весь автомобіль, вже готовий звіт. Давайте подивимося, що ми маємо. Бачимо, що в блоці керування двигуном є помилка на другу свічку розжарювання. Треба її перевірити. Скоріше за все, це сама свічка, але в принципі ще можуть бути варіанти по проводці або блоку керування. Далі в блоці Z G M в нас що є? У нас є помилка по Auxiliary Water Pump. Так, це додатковий насосик, який ганяє антифриз. Треба буде також глянути, перевірити. Найчастіше в них просто стається обривчик. Їдемо далі. А, також в блоці F R M ми маємо а, дві помилки по а, кроковим двигунам коректора фар, причому як на ліву, так і на праву фару. Отже, схоже, з фарами тут також є проблема. До речі, власник скаржився, по-перше, на те, що в нас вже заматовані фари, по-друге, саме скло вже розтріскане, ну точніше, це не скло, це пластик. Ну і сама лінза також вже в не найкращому стані. Одним словом, як мінімум, треба вирішити електричну проблему, як максимум знайти, хто би зміг вирішити проблему ще й з оптикою. Їдемо далі. Ну і в принципі, як бачите, більше помилок в нас немає. Але при цьому, при тому, що немає ніяких інших помилок, у нас не працює ось цей дисплей. Причому не працює він взагалі. Бачите, ось зараз запалювання включене, вімкнене. Ой, тут ж такий старенький блютусик. Вже сто років таких не бачив. І ми з вами бачимо, що тут все одно все чорне, нічого там не світиться. Одним словом, спробую щось вімкнути, покрутити, поки що ніякої реакції. Дивно, що немає помилок. Окей, отже, найперше вирішив почати із нашої помпочки на антифриз, тому що до неї є доступ, фактично нічого не розбираючи, лише відкривши капот. А отже, як бачите, тут у нас всього лише два проводи, коричневий і червоний із сірою смужкою. Відповідно, ми розуміємо, що коричневий то є мінус, бо так завжди було на німцях. Зараз стали на той другий провід і бачимо, що там у нас є високий рівень десять і чотири вольта. Спробую подати мінус через контрольку. І бачимо, що напруга просідає, контролька при цьому не світиться.
Тобто, в принципі, вже стає зрозумілим, що або в нас погана маса, або в нас є обрив на цьому колекторному електродвигунчику. Перевіряємо масу, подаємо на неї плюс, контролька світиться, напруга не підскочила. Відповідно, розуміємо, що мінус справний, а ось самий насосик, схоже, має обрив, можливо, банально через те, що зносили щітки. Тепер давайте перевіримо, чи взагалі автомобіль може керувати цим моторчиком. Для цього що ми робимо? Ми подаємо сюди мінус, але з утриманням. Так? Тобто зараз працювало реле і мені не потрібно тримати кнопку. Фактично ми зараз просто стали контролькою, підключеною до мінуса на ось цей вивід. І активуємо помпу. Натискаю Active. І бачу, що струм туди йде. Так? Тобто зараз він на одну секунду активував наш насосик. Зрозуміло, що насосик не запрацював, але плюс туди приходить. Тобто мінус є, керування є. До речі, що цікаво, зараз, скоріш за все, в нас має пропасти помилка, тому що фактично ми замінили опір електродвигуна опором ось цієї контрольки. Так, бачите, у нас стало History, тобто вже неактивна помилка, ось я її видалив, і ось помилок більше немає. Знімаю щупик, і помилка повертається. Тобто сто відсотків маємо проблему із цією помпочкою. Окей, друзі, отже, помпочку зняв і навіть розібрав. Знімається вона доволі просто. Перетискаємо шланги, відкручуємо два хомутика, а тримається вона в кузові просто на резиночках. Отже, як бачите, не дивно, що помпа не працює, постраждала вона дуже сильно, постраждала від корозії, судячи з каталожного номера, це ще оригінальна помпочка, скоріш за все, тому що, бачите, Bosch та B M W. Отже, принцип доволі простий, що ми маємо? Звичайний центробіжний насосик, так, це його корпус, цей равлик. Тут в нас є ось такий магніт, на якому крильчатка, він має свою окрему вісь. І ця вісь через ось такий пластиковий стаканчик вставляється ось сюди, а тут в нас магнітний ротор. Так? Тобто передача моменту передається магнітним способом, без контакту, таким чином двигун залишається окремо, антифриз з крильчаткою залишається окремо. Але, як бачите, це все дуже сильно пошкоджено корозією. Ось ці гвинтики, які тримали всю цю конструкцію, тут вони використали ем чотири, довгі ще й з фіксатором.
Маленький гвинтик.
Зрозуміло, що з часом то все погнило і пообламувалось. Отже, чому взагалі сюди поліз? Тому що, як виявилось, такий насосик коштує вісім з половиною тисяч гривень. І вживані вони теж є, але приблизно по фотографіям ось в такому ж стані. І я розумію, що там вже нема що брати, а вживані все одно коштують від двох до чотирьох тисяч гривень. Тому вирішив розібрати, якщо не вийде вилікувати, то принаймні буду бачити, як це все влаштовано, ну і заодно вам покажу. Окей, отже, розпресував я наш електродвигунчик. Що ми тут маємо? Причиною, чого він не працював, звичайно, що був знос щіточок.
Бачите, тут же буквально два міліметри лишилось, ця взагалі розвалилась. Колектор при цьому, мені здається, що почиститься і буде їхати, знос тут невеликий. А, ну і також, звичайно, що довелося це все розпресувати гарненько, зняти цей муфту цю магнітну, а, і також а, залишити ось цю частину корпусу без нічого, для того, щоб можна було нагріти газовим пальником ці ем чотири болтики, і потім за допомогою заморожуючого спрея декілька разів нагрів, охолодив, нагрів, охолодив, і таким чином це все гарненько розкрутилось і всі різьби в нас збереглись.
Далі заїхав до колеги, в якого є піскоструй, і гарненько відчистили повністю весь цей корпус від усіх окислів. Це, до речі, не зовсім піскоструй, тому що в якості абразиву використовується не пісок, а маленькі скляні шарики. До речі, передній підшипник ротору був завальцований в корпусі, але при цьому справний. Для того, аби його не пошкодити, ми просто закрили його пластиліном від абразиву. Власне, ось тут ми його і знімаємо. Ну і в кінці промиваємо керосином.
Отже, ось так вийшло. Наступний момент е, виявилось, що ось ці болти, ось ці гвинтики, вони не дуже то стандартні, тому що мають різьбу ем три п'ять. Тобто чотири то є багато, три то є мало. Відповідно, такі не знайшов, купив звичайні ось такі четвірочки і перерізав тут різьбу. Наступне, купив ось такі щіточки мідно-графітні, спеціальні для дванадцятивольтових колекторів. Так само мають вихід оплетення збоку. Отже, зараз це будемо пакувати назад в наш щіткотримач. Є щіточки вже на місці, запаяв, колектор теж почистив. Є, все спресував, зібрав. Помпочка на місці, пробуємо робити тест виконавчих. Натискаю, слухайте. Жужить!
Окей, далі, мабуть, давайте розберемо із свічкою розжарювання. Скинув кожух і доступу тут фактично немає. Якщо першу свічку ще там якось трошки видно, ось вона, то для другої схоже, що треба знімати впускний колектор. Або не знаю, може якось, якось, якось звідси
робити до неї доступ, долазити. Ось там. Та, здається, що ось там вона є. Навіть не можу сфокусуватись.
В будь-якому випадку, мабуть, зараз краще подивитись схему, що неї керує, і знайти її з іншого кінця, зі сторони реле, блока керування чи що там є. Окей, отже, ще не знайшов схему, але вже знайшов, що аби тут долізти до свічок, то необхідно розбирати впуск. І також тут є два типи свічок на ем сорок сім, це наш двигун, а є ще ем сорок сім ті ю, і там свічки, як бачите, трошечки відрізняються. Тут треба бути уважним. В будь-якому випадку, схоже, що аби долізти до самих свічок, доведеться все ж таки знімати впускний колектор. Але ще ось знайшов схемку, і ми бачимо ось одна, дві, три, чотири свічки накалювання. У нас, нагадаю, помилка саме на другу. І ми з вами бачимо, що цим всім керує
Preheating Control Unit, ну фактично це модуль керування свічками розжарювання, його вже не дуже обізвеш реле, тому що він повністю електронний, і той, в свою чергу, по ось цим двом проводам спілкується із блоком керування дизельним двигуном. Отже, якщо ми маємо помилку на ось цю свічку, то в нас може бути несправна як сама свічка, так і ця проводка, так і теоретично, наприклад, транзисторний ключ в цьому модулі, який керує свічками. А тому, в принципі, тут ще є що перевіряти, але в будь-якому випадку, якщо ми подивимось, де знаходиться ось цей модуль, то ми з вами бачимо, що все одно він знаходиться під, під впускним колектором, десь там внизу, до нього ще не дуже то кльовий доступ. Мені здається, що простіше зробити доступ до самої свічки, аніж до цього блока керування. Тому хочеш чи ні, а колектор треба знімати. Ну що ж, трошки розібрав, зробив доступ, впускний колектор знятий. Крім того, довелось ось це все познімати, тому що тут все було закрито під пластиком, під жабою і так далі, і так далі. Але зараз, як бачите, у нас вже є доступ. Ось наша свічка другого циліндру. Давайте спробуємо її перевірити. Отже, торкаємось контакту, спробуємо подати плюс для початку через контрольку. Так, натискаємо. Тобто даємо плюс на свічку через контрольку. Бачимо, що контролька світиться. І все так виглядає, ніби наша свічка справна, ну принаймні вона не в обриві. Але якщо ми подамо струм напряму, і тестер нам покаже одразу струм, який споживається, і ми бачимо всього лише нуль цілих одна десята ампера. Так? Тобто це доволі такий показовий випадок, коли за допомогою просто контрольки свічки толком не перевіряються. Тому що, бачите, вона не в обриві, і контролька буде показувати, що вона справна, а по факту вона споживає всього лише нуль цілих одна десята ампера. Бачите, ось тут всього лише нуль цілих одна десята. Зрозуміло, що така свічка гріти нічого не буде. Ось для прикладу перша свічка. І ми бачимо двадцять ампер і навіть перевантаження, тому що цей тестер більше двадцяти ампер він не видає, здається, навіть вісімнадцять ампер. При цьому опір несправної свічки, ось притискаю, двадцять три ома. Якщо взяти справну свічку, то опір становить, я притиснув, десь нуль цілих п'ять десятих ома. Тут насправді ще треба враховувати опір самих щупів, ну і взагалі такі маленькі опори треба вимірювати за допомогою міліомметра. Мій мультиметр для того не годиться, тому що він в таких малих діапазонах не точний. Ну і власне, якщо таку свічку задіяти, подати на неї струм, то тут, по-перше, треба бути дуже обережним, тому що, подивіться, у нас свічка на п'ять вольт. Так, тобто її в тупу дванадцятьма вольтами живити не можна. Ну, насправді можна, але дуже короткочасно, контролюючи процес, і тільки тоді, коли свічка знята, і ви взагалі бачите, як вона реагує. Тобто ось дивіться, короткочасно подаю струм на неї, і ми бачимо, як швидко Вона розжарюється, так? Тобто буквально секунда, може півтори, і все, у нас вже носик червоний розжарився і світиться. При цьому, якщо ми беремо ось цю свічку, яка не працює так, як мала би працювати, то ми бачимо, по-перше, що тут немає ніякої іскри, і, звичайно, що тут немає ніякого нагріву. Бачите, чорний носик, він не прогрівається. Отже, майте на увазі, що повноцінна перевірка свічок розжарювання, вона тільки через струм, або вже на знято, але, як бачите, іноді для того, щоб щось зняти, то треба добряче так підрозібрати. До речі, тут B M W пише, що для того, аби зняти зі свічки розжарювання роз'єм, треба мати ось такі спеціальні кліщі, да, pliers for releasing glow plug connectors. Отже, спеціальні кліщі. Оп, бачите як. Тим часом вже приїхали свічки розжарювання, вирішили брати все ж таки чотири, тому що доступ до них не дуже то хороший. Зважаючи на те, що перша вже здохла, думаю, наступні теж доволі скоро почнуть здихати. Тому міняємо всі разом для того, аби не знати горя. Так, є свічки нові на місці, я вже все зібрав. Відчитав помилки, як бачите, всі тепер стали history, так, тобто вже не активні. Тепер їх можна видалити. І, як бачите, помилок немає, тобто свічки в нас теж тепер працюють. Окей, далі вирішив подивитись, що в нас з дисплеєм. Для цього зняв його, знімається просто, тут є два гвинтика. Отже, самий дисплейчик знятий, і тут у нас є два роз'єма. Ось тут в нас, бачите, вита пара — це, схоже, кан і живлення. Коричневий то є мінус, відповідно, ось цей червоний з жовтим мав би бути плюсом. І також ще є ось такий роз'єм, я так розумію, що це відеосигнал від, від голови. Отже, найперше, що мене цікавить, це, в принципі, наявність живлення. Тому, знову ж таки, беремо наш тестер і давайте дивитись, що в нас тут є. У нас тут є ось тут мінус, і ми бачимо, що тут є мінус. Пробуємо дати йому плюс через контрольку. І мінус ніби нормальний. Далі дивимось на плюс. Ось, і тут ми з вами бачимо шість і три вольта. Це щось дивне, хотілося б побачити десять, одинадцять, дванадцять. Даємо мінус через контрольку, тобто підвантажуємо наш плюс. І бачимо, що тут взагалі все пропадає. Тобто плюса в нас немає. Відповідно, без плюса і дисплей працювати не буде. Давайте ще швиденько глянемо, що в нас є на кані. Переходимо в осцил. І бачимо, що тут якісь імпульси є. Ось зробимо меншу розгортку, в принципі, щось є. Це в нас кан low, схоже, що. І сусід його ось тут, це в нас Схоже, що CAN high. Ну, щось тут є. Звичайно, що це не осцилограф, яким можна повноцінно CAN віддіагностувати, але принаймні якесь спілкування тут летить. А поки що розбираємося з тим, чому немає живлення. В Рейнгольді дивимося, звідки те живлення береться. Отже, власне, ось цей наш провід, так, червоний з жовтим. І ми бачимо, що живлення у нас іде із еф шістдесят один на десять ампер у Junction Box. Давайте дивитись, де то є. І бачимо, що він знаходиться під бардачком трошки правіше. І цей еф шістдесят один буде десь, ну, десь ось тут, то вже буде видно, коли доліземо до блока. Окей, отже, зняв бардачок, в принципі, для зручності, тому що там було віконечко, але через нього незручно лізти до запобіжників. Власне, бачимо, що ось тут внизу знаходиться наш шістдесят перший запобіжник. І давайте подивимось, чи на ньому щось є. Отже, тут бачимо, світиться контролька, а ось тут знизу не світиться. Тобто запобіжник наш згорів. Ось він, десяточка, перегорівша. Ставимо новий, дивимось, що буде. Живлення на роз'ємі відновилось. Ну і, власне, як бачите, дисплей запрацював. Причому працює все. І цей джойстик запрацював. Тут же все гарненько працює. І також запрацювало радіо, тому що до того звуку не було. Отже, схоже, що наш запобіжник це і є фікс. Інше питання, чому він згорів. А, можливо, це через те, що тут використовується незвичайна для сьогодення світлодіодна підсвітка, а ще люмінесцентна, тобто там фактично стоїть маленька денна лампа із стартером, високовольтним трансформатором і так далі, і так далі. І я знаю, що з часом вони починають парити мозок, тому що там зростають струми пускові, і за декілька ввімкнень, ну, на початкових стадіях це там двісті, триста, п'ятсот вімкнень, а на термінальних стадіях це при кожному вімкненні воно може через ось той великий струм постійно підшмалювати запобіжник. В будь-якому випадку я вже декілька разів його повмикав, повимикав, ніби працює, збираємо на місце, але е, схоже, що цей дисплей вже має якісь проблеми, точніше його підсвітка.
Ну і наступний момент то є фари. Як бачите, я вже їх зняв, знімаються вони тут через зняття бампера. Чому зняв? Тому що в нас насправді не тільки помилка по сервоприводу. До речі, ось він тут живе. Ось такий маленький кроковий двигунчик, який фактично працює як коректор. А також у нас була скарга від власника на те, що це все потіє. І, як бачите, у нас, ну я вже вам показував, що то скло воно вже замотоване і так далі. Але е, хотілося оцінити, наскільки тут великий демедж, що з ним робити. І як виявилось, що е, наші всі запотівання, вони викликані тим фактом, що е, тут поламали кріплення на кришках. Бачите, ну це ще більш-менш. А тут відламали повністю, це все трималось на ось такому армованому скотчу. Крім того, ось тут є кришка, яка закриває лампу габарита. І вона була вставлена тільки на
Одну защолку і, відповідно, тут потрапляла водичка. Друга фара, в принципі, в такому ж самому подібному стані. І, відповідно, зараз постало питання, а що взагалі робити з цими фарами. Я вже трошки поцікавився, пошукав. І аналогова фара, наприклад, по тіку, буде коштувати в районі п'ятнадцяти тисяч гривень. Також, в принципі, є можливість знайти і оригінально вживану оптику в гарному стані, але тоді за комплект фар треба буде дати майже тисячу баксів. Окей, отже, зізвонився я з власником, пояснив йому всю ту ситуацію. Він попросив трошки часу, після чого передзвонив і сказав, що знайшов якихось хлопців, які займаються відновленням оптики. І конкретно за ці фари вони попросили в районі трьохсот п'ятдесяти доларів, то вже далі буде видно по ситуації. І мова йде про ціну вже за дві фари. Звичайно ж, це дешевше, тому що ми робимо зараз? Нам необхідно розібратися із тими коректорами, тобто з електричною частиною, і також власник попросив хоч якимось чином закрити ті кришки, зафіксувати їх, нехай навіть колхозно, щоб туди водичка не потрапляла, тому що ті хлопці не можуть його вже сьогодні-завтра взяти з тими фарами, і треба буде трошки почекати. Окей, отже, я просто пропшикав роз'єми на кроковий двигун та, власне, на саму фару за допомогою очисника контактів. І тепер, як бачите, наші помилки по кроковим двигунчикам вже пішли. Тобто розуміємо, що всі ці проблеми, знову ж таки, від вологи. Ще є дві помилки по протитуманним фарам. Ну, через те, що вони в бампері і зараз зняті, зрозуміло, що там е, пише проблема з лампою. Але, тим не менше, електрично проблем більше немає. Ось я вмикаю габарити. Ми бачимо, як обидва коректора запрацювали тестово. Ближній, дальній. Просто моргнути дальнім. Аварійка. В принципі, бачимо, що все працює. Окей, фари на місці. Ще тут уважно подивився через це заматоване скло і побачив ще один неприємний момент. Отже, бачимо, що в нас підгорів рефлектор, він пластиковий і, скоріш за все, підгорів він через те, що колись погано вставили цю лампу аш сім і, відповідно, вона нахилилась ближче до рефлектора і піджарила його. Чому взагалі так сталося? Чому ми маємо ті проблеми з кріпленнями? Справа в тому, що тут лампи міняються, якщо не розбирати бампер, через підкрилок, і в підкрилку має бути спеціальне віконечко, такий лючок. Як бачите, тут це все вже взагалі закліпали. Тут, в принципі, воно ще є, але знову ж таки хтось міняв і ось я його ще не рушив, бачите, тут не повернули назад, не закрили, сюди потрапляє водичка, воно і коли закрито, сюди потрапляє водичка. Крім того, це робити незручно, ну, тому що уявіть, що у вас колесо стоїть, це все мокре, грязне, вам треба поміняти лампу, зробити це чисто і акуратно. Відповідно, для того треба робити якісь процедури, тобто там відмити все, зняти колесо, щоб був гарний доступ.
Ну і власне схоже, що саме по цій причині хтось колись і не заклав нормально лампу і сплавив рефлектор.
Ну що ж, друзі, на цьому все. Як бачите, машинка зібрана. В нас же немає помилок. Є така B M W, в якій немає ні одній помилці, ні в одному блоці. Ну а в мене на цьому все. Всім дякую за увагу, всім бажаю миру та злагоди і чекайте нові відео.